Вітаю, дорогі читачі та слухачі редакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні ми у дуже символічному місті у бібліотеці знімаємо черговий випуск про одну із прочитаних книг. І це книга Сергія Жадана «Ворошиловград», яка була написана у дві тисячі десятому році та видана у видавництві «Фоліо». А вже у дві тисячі вісімнадцятому році за мотивами цієї книги та під коректурою самого Сергія Жадана був екранізований фільм під назвою «Дике поле». Про що саме ця книга? Найперше, це книга про спогади. Це пам'ять про дитинство, про, про рідне місто, про друзів, про знайомих, про юність, про молоді роки. Розпочинається книжка тим, що молодий чоловік років тридцяти п'яти отримує звістку про зникнення свого рідного брата, який тепер успадковує бізнес рідного брата у Ворошиловграді. Звати цього чоловіка Герман, і що ж він вирішує? Він вирішує повернутися у рідне місто, щоб начебто розрулити проблеми, які виникають зараз у його житті. Насправді це, цей роман, він побудований досить специфічним чином, тому що автор пише текст двома частинами. Перша частина – це зазвичай така легка, смішна, і у ній дуже багато буденності. Тобто ви, коли читатимете роман, побачите дуже багато знайомих речей, взятих із життя. Тобто життя таке, яке воно є. Жорстке життя про вірність, дружбу, секс, флірт, знайомство із новими людьми, зустрічі із давніми друзями, зустріч із рідним містом, зустріч із рідним степом. Тобто це про, це, тобто це про місто, в якому, власне, і росте, і проводить своє життя до переїзду головний герой. Друга частина тексту, вона специфічна і носить в собі певні символи. Я б сказала, це швидше певна частина якогось екшену, це певна частина символізму та деяких незрозумілостей. Також таке складається враження, що це досить така брутальна книга, написана чоловіком для, для чоловіків, тому що здебільшого головні герої тут чоловіки. Жінки трапляються в романі доволі рідко, але дуже з головним підтекстом, тому що кожна жінка, героїня цього роману, вона начебто підкреслює оцю пластику головних героїв, змальованих Сергієм Жаданом. Те, що мені сподобалося, як Сергій Жадан розкриває протягом усього тексту головного героя, оцього Германа, який приїжджає у рідне місто, тому що у першій частині це такий безликий герой, який не розуміє у своєму віці, чим він займається, ким він працює, він проживає в одній квартирі із своїми друзями, не маючи стабільного майбутнього під ногами, маючи за собою лише певний досвід минулого. А наприкінці книжки головний герой, оцей Герман, дуже яскраво змінюється, тому що він бере на себе відповідальність протистояти місцевим мафіозникам, щоб врятувати все ж таки цей безнадійний бізнес свого брата і перейняти на себе розвиток оцього бізнесу як, як, як належить. Ну і на сам кінець хочеться сказати, що мова тексту дуже легка, насправді Жадан гарно пише свої тексти, хоча багато, багато читачів хвалять його саме за поезію і люблять, і знають, і впізнають Жадана саме за його вірші. Але, на мою думку, якщо ви ще не знайомі із творчістю Сергія Жадана, то обов'язково розпочинайте своє знайомство із роману «Ворошиловград». Тому що хто любить дещо брутальний підтекст в книзі, це обов'язково ця книга для вас. Тому рекомендую. Нагадаю, що символічний перший випуск нашої програми був розпочатий саме книгою Сергія Жадана «Інтернат». Тому підписуйтесь на ютуб канал, переглядайте випуски, коментуйте, читайте книги. Ну і, звичайно, вмощуйтеся зручніше разом зі мною, з Юлією Фацієвич.